У нас немає влади над подіями і обставинами життя, але ми завжди вибираємо, як реагувати в цих обставинах. Так, на жаль, далеко не завжди ми можемо вибрати бажані для нашого серця обставини. Обставини бувають різні, бувають дуже хороші, бувають нехороші, бувають крайньо недобрі, які породжують найчастіше наші важкі думки, наші нав'язливі думки, наші болючі думки, наші тривожні думки. Але ми маємо вибір, як в цих обставинах реагувати. Фактично ми можемо контролювати свій вибір і реакції у будь-якій ситуації, тому що Бог нас наділив вільною волею, свободою. Наведу приклад тут. Почався ваш день, все прекрасно, ви робите сніданок, приходить дитина, починає вам про щось говорити, і ви вже розумієте, що вас це починає піддратовувати, вона від вас щось хоче, і ваші думки вже починають так ставати важчими, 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 важчими. І так через годинку ви вже повністю завантажені, день тільки почався, а у вас таке враження по відчуттях, що ви вже прожили цілий день, тому що ось тут вам стало тісно, стало важко. Тому пам'ятайте, що в будь-якій ситуації ви маєте право вибору, навіть коли приходить дитина до вас і починає щось просити, вимагати, благати, аргументувати, ви не можете впливати на те, ви не можете сказати, більше до мене не приходь. Ви не можете сказати, приходь до мене тільки з такими думками, всіма іншими до мене не приходь. Але у вашій владі, як ви будете реагувати на прихід вашої дитини, на слова, які вона вам скаже. Це те, що є у нашій владі. Це не просто, це напружена, важка праця, але ми здатні зробити правильні вибори. Ми здатні правильно відреагувати на наше дитя в кожній ситуації, якщо ми виберемо правильно реагувати.